Нещодавно була у лікарні, а там вхід обов'язково у бахілах. На вході стоїть апарат саме з ними. Все просто, кидаєш 5 гривень і пара твоя. Я закинула одразу 10 та отримала дві пари бахіл. Що ж, робити нічого, решту не дає. Забрала та пішла. Коли вже поверталася, бачу чудову картину. Стоїть чоловік біля того самого автомату і намагається спіймати вже, мабуть, третій десяток тих бахіл, які все летять і летять на нього. Ну не прочитав він, що автомат решти не дає, та й закинув туди Бог знає скільки грошей. Поверталися ми з хлопцем додому, стояли на зупинці, але щось пішло не за планом, і ми посварилися. Коли прийшов автобус, я поїхала на ньому, а цей ображений пішов додому пішки. Я сиділа сумна, втикала в телефон, і це бачив один старенький чоловік, як і початок цієї історії, бо він сів разом зі мною. Він спитав мене, чого я така сумна. Я нічого не відповіла. Тоді він вирішив дізнатися, на кого я навчаюся. Я сказала, що на лікаря. Тоді він запитав, чи знаю я, чому люди зазвичай довго сидять у черзі до лікаря. Я негативно кивнула. Він сказав, бо час лікує, посміхнулася половина автобуса так точно. Коли почалася війна, мій тато думав, що його от-от призвуть. Сам до воєнкомата не йшов, чекав повістку, а там як буде, йому вже було 58 років на той момент. І от, коли всіх вже кінцево зобов'язали звернутися до воєнкомата особисто, він таки теж пішов. Правда, йому вже було 60 років, тому він взагалі не боявся бути призваним. Коли явився, здивувалися, що досі він не отримував повісток. Почали шукати його справу та ніяк не могли відшукати. А потім помітили, що якась справа лежить під одною із сторін стола начальника. Підняли, і так це була саме справа мого тата. Отакої, сам того не знаючи, невідомо скільки років стіл головному військовому підпирав.